Вітаю, дорога церква. Вітаю всіх, хто нас дивиться онлайн. Ми дуже вдячні, що є така можливість, що інші люди теж можуть подивитися. Тож, слава Богу за цю можливість. Дуже добра проповідь була нашого брата Івана, і він казав про те, що ми чуємо, і він казав про те, що ми говоримо. Так ось сьогодні якраз я хотів теж проговорити про наші з вами слова. Да, тут зараз з'явиться така картинка. Цікава картинка. Ми живемо з вами в місті Warendorf. Місто Warendorf славиться тим, що тут дуже багато коней і дуже багато красивих, і вони різні. Якщо ви були на конюшнях, то ви можете бачити, які вони різні. різні да. На цій картинці зображено два коня, і один е- красивий, приборканий, стоїть собі тихенько, а інший, ну, трошки, е, як то сказати, вибрикує, знаєте, його ніяк не можуть обуздати. Так ось, це така аналогія з нашим, з нашим з вами язиком. Да, щоб ви е, теж мали розуміння, чому я обрав таку картинку, знаєте. Ось, я зараз прочитаю е, послання Якова, третя глава, з першого по десятий вірш. І ми з вами трошки подумаємо, пороздумуємо, поспілкуємося з цього розділу. Небагато хто ставайте, брати мої, учителями, знавши, що більший осуд приймемо. Бо багато ми всі помиляємось. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкати і все тіло. От і коням вкладаємо уздечки до рота. Якщо ви побачите, да, це два коня, і там є такі уздечки, це якраз ними направляють коней. Щоб корилися нам, і ми всі, і, і всім їхнім тілом керуємо. От і кораблі, хоч які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровуються, куди хоче стерничий. Так само язик, малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалює величезні ліса. І язик то огонь, який світ, як світ неправності поставлений та поміж нашими членами, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від гієни. Бо всяка природа звірів і пташок, гадів і морських потвор приборкується, і приборкана буде природа людською. Та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло беззупинне, він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, що створені по Божому подобу, на Божу подобу. Із тих самих уст виходить благословіння і прокляття. Не повинне, брати мої, щоб це так було.
Тут зупинимося. Такий відрізок дуже, дуже непростий. Да. З першого вірша ми бачимо, що Яков пише: не всі ставайте вчителями. Яков не забороняє ставати вчителями, але пропонує. І, мабуть, хтось з вас може сказати, ну, слава Богу, що я не за кафедрою стою. <laughs> Да, тому що ось ті, хто за кафедри, це для них написано. Але я думаю, що це відповідальність. І відповідальність не тільки тої, тої людини, що стоїть за кафедрою. Це відповідальність і відповідальність, коли я стою тут, тому що я дійсно підбираю слова. Коли я працюю на роботі, це теж моя відповідальність, тому що люди мої бачать і вони чують, що я кажу. Це дуже велика відповідальність, коли я знаходжусь вдома в сім'ї. Коли ми вдома розмовляємо, і як ми себе ведемо вдома, і що ми говоримо вдома. Це відповідальність, коли ми передаємо слова, ті, які ми почули. Ісус Христос нам казав. Ісус Христос сказав кожному християнину, я прочитаю Матфія, дванадцятий розділ, а, вибачте, двадцять восьмий розділ, двадцять восьмий розділ, вісімнадцятий, двадцятий вірш, дев'ятнадцятий вірш. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх всім в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Тобто Ісус Христос каже, ви почули, і у вас є тепер велика відповідальність, щоб те, що ви почули, іти далі нести іншим людям і передавати це слово. Тож це слово не тільки тут за кафедрою, не тільки тої людини, хто стоїть тут, але це відповідальність кожного християнина, який колись почув це слово, і він може також само іти і передавати його іншим. Але треба пам'ятати, потрібно пам'ятати, що це велика відповідальність передавати так, як саме вчив Ісус Христос. Також Біблія каже, що, що в дванадцятому розділі, розділі Матфія теж Ісус Христос сказав, що за кожне слово ви дасте відповідь. За кожне пусте слово ви дасте відповідь. Є такі два терміни. Марнослів'я. Це більшою мірою вказує на неувагу до нашого часу, коли ми говоримо марно і витрачаємо час на якісь балачки. Є пустослів'я.
Це більше на неувагу до наших слів. І це та відповідальність, коли ми е, говоримо щось, але не робимо. Ми прийшли, поговорили, але не зробили. І як нас тоді називають? Правильно, пустослов. Так, таке є вираження. Кажуть, ну що він, що він нам каже, але його життя зовсім не співпадає з тим, що він, що він каже. І ось в цьому я бачу перший такий е, урок для мене – це велика відповідальність кожного слова, коли, яке я кажу. І це слово, воно звучить в усіх сферах мого життя. І в усьому це. Ви можете це запам'ятати, записати. Слово – це відповідальність. Інша річ, про яку я хотів сказати, в шостому вірші написано «І язик – то огонь». Дуже, дуже добре зрівняння язик – вогонь. І інша річ, хочу, мені це нагадує силу. Язик – то сила, бо вогонь – це дуже велика сила. Вогонь – це він як розпалюється, якщо його не контролювати, він сам собі знаходить підпитку, він горить, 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 поки він не перейде під чийсь контроль. І знаєте, я про, про що подумав, що зараз в інформаційному полі, в такому, кожне слово дійсно має дуже велику силу. Ми кожного дня читаємо з вами новини, і чим вище людина стоїть, чим вище в неї посада, чим сильніше звучить і чим сильніше його слово. Але я вам скажу, що це до нас теж касається. Якщо ми звертаємо на слова президента і ми кажемо, о, це президент сказав, да, то в нашому житті ми теж відчуваємо силу. Інколи ми відчуваємо силу нашого слова, коли ми розмовляємо з нашими дітьми. Ану сядь. Ану, давай швидко роби уроки. Да. Цими, цими виразами ми проявляємо силу, силу нашого слова. І вона може проявлятися і з дітьми, може проявлятися з нами, коли нам шеф каже, ану не роби так, ти маєш бути чітко о шостій годині ранку на роботі, не будеш там на роботі, все. І ми відчуваємо цю силу. І ми відчуваємо цю силу на різних уровнях, на різних рівнях нашого життя. Ось, і Я відчув силу слова якраз на цій неділі, коли був з моїм сином, з Артуром, на екскурсії в Мюнстері на фабриці газети. Ось, дуже цікаво. Але як я побачив, скільки там друкується газет, і скільки вони вкладають в те, щоб ці газети друкувалися, вони прям мільйонами там, у них дуже багато відділи, всі ці хтось працює, у них в сьомій вечора має весь матеріал податися для того, щоб завтра зранку люди відкрили газету, прочитали інформацію, і вони сказали: о, нічого собі. І, і дуже багато витрачається часу на те, щоб ця інформація доносилась до людей. І хочу сказати, що слово це впливає так на людей, впливає прямо на маси. Якщо наше слово з вами в домі, воно впливає на моїх дітей, на мою дружину, то інформація, яка оточує нас, вона може впливати, і ці слова можуть впливати прямо на весь народ. На... Я, я навіть не можу уявити, наскільки це можуть бути сильні слова, і тоді весь народ вірить цій дезінформації, і він ну, під таким впливом. Повертаючись до контролю і до вогню. Інколи, коли пожежники тушать вогонь, вони роблять таку штуку, як контрольований вогонь. Тобто, якщо горить ліс, вони запалюють з іншої сторони проти вітру вогонь, він згорає, і тоді той вогонь, коли горить, він зупиняється. Це називається контрольована пожежа. Тож я думаю, що якщо тут написано, що наш язик – то вогонь, то в принципі ми можемо теж цим вогнем коригувати трошки. Як сказав мій знайомий друг, дуже добрий, він каже, треба людей запалювати. Ось цей вогонь. Ми можемо, ми можемо людей запалювати. І так, в сім'ї, в нашому оточенні, коли ми не дорікаємо, але підтримуємо людей. Коли ми дружину не дорікаємо, а підтримуємо. Коли ми друга не дорікаємо, а підтримуємо і кажемо йому, давай, ти зможеш. Ось тоді ми його запалюємо. Коли ми не жаліємось, що в нас завжди не так, а ми вдячні Богові за те, що ми, за те, що ми маємо. Коли ми не обманюємо, а ми говоримо правду, інколи даже навіть коли це дуже тяжко сказати, але треба сказати правду. Ось тоді ми починаємо цей, коригувати цей вогонь, знаєте.
І навіть коли ми говоримо або не говоримо свідоцтво, свідоцтво – важлива річ, коли ми можемо сказати, ми можемо вийти перед церквою або перед друзями, або е, на роботі сказати свідоцтво про те, що Бог мене любить. І Бог так же само любить і тебе. І Бог, як Павло сказав, Він робить і великі, і малі чудеса. Інколи ми це не говоримо. Або дуже часто ми забуваємо замічати, що Бог говорить в нашому житті, і просто не говоримо цього. І цей вогонь згасає. Або навпаки, коли ми чуємо якісь плітки, і ми далі розносимо, і далі кажемо, а ти чув, а от мені сказали, тільки ти нікому не кажи. Да. А цей вогонь ми раз і взяли дров підкинули. І все, і він погорів. Почалося. А потім та людина каже, а ось мені сказав той по секрету, але ти нікому не кажи, що він мені сказав. І все, і ще дров підклали. І цей вогонь розгорається, розгорається. Тож ми е, можемо контролювати цей вогонь, і я сподіваюся, що ми всі з вами думаємо і будемо мати на увазі, що цей вогонь можна контролювати. Тобто використовувати силу слова на добро, на те, щоб було навколо нас світло, яке сяє на, на добро, а не вогонь, який спал, палить і спалює. І знаєте, мені здається, що інколи ми думаємо, що контроль нашого слова – це неможливі речі. І тут він написано, написано, що хто контролює язик свій, він совершенний. Але в деяких, в деяких ситуаціях, коли ми, наприклад, йдемо з вами на співбесіду в ту компанію, яку ми хочемо працювати, ми ж з вами контролюємо наші слова. Ми з вами думаємо, думаємо, що сказати. Ми навіть представляємо собі, там, як наша буде виглядати річ, як ми будемо кожне слово говорити так, щоб сподобатися. Або, наприклад, коли ми зустрічаємо людину дуже поважну, там, актора, я не знаю, депутата, ну, навіть якщо президента вам доведеться зустрічати, ми завжди думаємо, о, це ж велика людина, треба перед нею якось контролювати свої слова, так, щоб не бовкнути зайвого. І в таких ситуаціях наш мозок працює, і ми все-таки контролюємо. Все ж таки виходить контролювати, так? Але бувають такі ситуації, коли ми перестаємо міркувати нашою головою, нас захлестують емоції, і що тоді? Що тоді виходить? Тоді ми починаємо говорити все те, що в нас накипіло. Тоді роз, розум перестає робити, емоції захлестують нас, і ми, ех, я тобі щас скажу все, що я про тебе думаю. Да, на жаль, такі моменти бувають, і ось тоді ми втрачаємо контроль. Ми тоді втрачаємо контроль, можемо говорити дуже погані речі, і, на жаль, на жаль, потім ми не можемо забрати ці слова. Хоч інколи можемо говорити, ну я, я бовкну зайвого, але вибач мене. Але ці слова вже полетіли. Кажуть, знаєте, така є пословиця, приказка, да, приказка. Кажуть, що у тверезого на думці, то у п'яниці на язиці. І знаєте, це теж дуже підходящий, так сказати, приклад, коли людина втрачає контроль над своїм розумом, він під дією алкоголю починає говорити все те, що він думає, не думає, він просто не контролює свій розум. Він просто напилась людина і все, і він там понеслось. Ось коли ми не контролюємо всім свій розум, я хочу сказати, що, на жаль, у нас вихлестується те, що у нас в серці. В Матфія, в дванадцятому розділі, дванадцятому розділі, в тридцять четвертому вірші ми бачимо слова: «Бо чим серце наповнене, те говорять уста». Ось коли ми не контролюємо свій розум, коли ми не контролюємо свої, свою розмову з іншим, ось тоді починає виходити з нас все те, що у нас в серці лежить. І, на жаль, ці випадки стаються саме тоді, коли ми або, або сердиті, або ображені, або щось хтось провинився, і ми там на дітей можемо нагиркати, або з дружиною, коли ми не контролюємо себе і якась річ, можливо, це пустяк, але один одному щось сказали і все, і день втрачено. Замість того, щоб сказати дружині підтримку, слова підтримки або чоловіку, вона може сказати там, та що ж ти взяв твоє те, і все, і день втрачено.
Ісуса Христа дуже багато хотіли підловити саме на Його словах. Дуже часто йому казали або запита- питали питання якісь такі каверзні, або хотіли спіймати його на тому, що він робить. Ось, і знаєте, що Ісус Христос – це є любов, і спіймати на слові ту людину, у кого дійсно в серці любов, ну дуже тяжко, бо він, він не тільки живе любов'ю, він говорить любов'ю. В нього серце любові, він не може говорити інші слова. Ми можемо, тому що ми, на жаль, грішні, і інколи у нас виривається це. Але якщо ми наповнюємо своє серце любов'ю, саме любов'ю, беремо приклад з Ісуса Христа, так як Він жив, тоді і слова наші будуть змінюватися. Якщо ми впитуємо в себе як мочалка всю інформацію, яка є навкруги, не, не Біблію, не те, що говорив Ісус Христос. Знаєте, з самого ранку взяли, відкрили телефон, все, понеслась, там новини, те й то сказав, те й то сказав. А зараз ще новини такі, все, все про погане, все про погане, нема ніяких добрих новин, і все, і воно грузить, грузить. І все, і день втрачений. І ця дезінформація, здебільшого дезінформація, вона так нас напитує, що ми не можемо помічати навіть нічого доброго. Коли ми вкладаємо в своє серце любов, коли ми вкладаємо в своє серце приклад Ісуса Христа, тоді нам простіше контролювати те, що у нас тут і тут. І коли ми пам'ятаємо в нашій голові, що ми маємо приборкувати язика, що ми несовершенні, ми можемо це сопоставляти, спів, спів, співставляти, да? Да, наш, наш мозок, коли ми контролюємо, і наше серце, яке наповнене любов'ю. Якщо наше серце не наповнене любов'ю, тоді, на жаль, ми виплескуємо те, що, те, що нас оточує, те, що нас наповнює інше зовсім. Хотів, мабуть, на завершення сказати, побажати, що якщо ви знаєте проблему, думайте про це. Думайте і не залишайте без уваги. Якщо ви знаєте проблему, ну, наприклад, сквернослов'я, коли я раніше, знаєте, їздив за кермом і, ну, я не міг навкруги нікого, <laughs> ну, всі, всі погано їдуть, крім мене, знаєте. Да. Тоді я про це думаю, я думаю, ну навіщо це мені? Вони ж мене все одно не чують, що я буду, я на них там буду наговорювати, там, вони такі сякі.
Це не допоможе нікому. Да. Але якщо ти будеш молитися за тих людей, тоді буде, мабуть, кращий результат. Бог його може благословити. Бог тебе точно благословить за те, що ти молишся, за те, що ти проявляєш любов. І коли я почав думати про це, тоді я почав змінюватись. Якщо, якщо я про це не думаю, тоді, звісно, не буде змінюватися нічого. Так ось, коли ми про це думаємо, і коли ми в серце своє приносимо любов і приклад Ісуса Христа, тоді ми це сопоставляємо, і в нас все вийде. І Бог вам допоможе. Ще одне хотів сказати, що дуже часто в сім'ї, знаєте, ми поводимо себе так, як звикли поводити. Якщо ми перед кимось можемо думати, як мені себе поводити, то в сім'ї ми розслабляємося, звикли, все, нам нічого не треба, я можу бути вдома такий, як я є. І, на жаль, тоді ми теж можемо не контролювати наші слова. І, на жаль, часто буває таке, що ми розмовляємо з дружиною і щось вихлестується з нас, щось ми щось не так сказали. Але про це теж треба думати. Теж треба думати про те, що дружину дав нам сам Бог. Що це друга наша половинка. І якщо вона поруч зі мною, то потрібно берегти її, і вона, мабуть, більше, ніж президент, якого б я, уявний президент, якого б я зустрів би. І рядом з дружиною маю думати ще більше, ніж поруч з президентом. <laughs> Да, тому що з дружиною я живу. І дружина – це моя друга половинка. З дітьми також. Дітьми дуже, дуже-дуже багато бачать речей, коли ми говоримо, як ми говоримо з дружиною, як ми говоримо в сім'ї. Ось, і вони переймають те, що ми говоримо. Мені Артур казав, там, ну ти ж так казав. Я о-о, запам'ятав. <laughs> Да, але ось, тому завжди думати. І, е, мабуть, я ж кажу, що на першому місці це наша сім'я, коли ми завжди маємо думати, що ми говоримо в сім'ї. Підтримувати один одного, робити компліменти один одному, проявляти любов. Тоді в сім'ї, мабуть, буде інша Атмосфера, да, інша атмосфера. Дякую. Атмосфера не вогню, який просто безконтрольно горить, а атмосфера вогню, який нас гріє, який дає нам тепло. І хочу на завершення сказати вам оцей вірш, який, мабуть, тут з'явиться. Да. Людина, добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина з скарбу лихого виносить лихе. Це про те, що я вже казав, це про наше серце. Якщо ви добра людина, якщо Бог живе в вашому серці, то по вашим ділам, не тільки по словам, а й по ділам буде видно, що ви добра людина. А лукава людина, вона, на жаль, інколи каже гарні слова, але ці слова розбігаються з їхніми діями. Тому не забувайте, що ваше серце, якщо не наповнене любов'ю, то воно буде виносити лихе. Як нам наповнити серце любов'ю? Дуже просто. Звертайтеся до Бога. Звертайтеся до нашого Ісуса Христа. Якщо ви ще не зверталися до Ісуса Христа, подумайте, що, що потрібно це робити. Що для того, щоб змінитися, просто треба звернутися до Ісуса Христа і сказати: Боже, я хочу мати в серці Твою любов. Я хочу, щоб не я контролював, не мій мозок, тоді, коли він не може контролювати за моїми емоціями, щоб Ти контролював. Щоб та любов, Твоя любов, вона наповнила моє серце і вона керувала. І як, знаєте, це наїзник на коні, воно дуже цікаво. Якщо, якщо моїм язиком буде контролювати, якщо моїм наїзником мого язика буде Ісус Христос, тоді, я гадаю, буде в житті простіше. І люди це бачать, і люди побачать світло, світло, і ми можемо говорити про Ісуса Христа, і, і ці слова, вони будуть підкріплятися нашими діями, і Бог нас через це благословить. Тож, якщо ви хочете помолитися разом, ви можете підійти до мене, до пастора Павла, помолимося разом з вами і попросимо, щоб Бог, Він жив в вашому серці і проявив до вас любов, і що ви можете потім пізнати Його істинну любов і також цю любов нести далі. Слава Богу, дякую вам, церква. Тож давайте помолимося.
Господь, я дякую Тобі за Твою любов. Дякую за те, що Ти колись прийшов в моє серце, Господи, і Ти є частиною, Господь, мого життя. Я дякую за те, що Ти вчиш мене проявляти цю любов, Господь, до всіх моїх оточуючих. Господи, прошу Тебе, щоб мої слова завжди були благословінням для моїх оточуючих. Щоб мої слова, Господь, несли тільки Твоє світло в Євангеліє, Твоє світло в цей мир, щоб Твоє Євангеліє розповсюджувалося. Прошу Тебе, допоможи нам. Ми знаємо, що ми несовершенні люди, але ми хочемо, Господь, бути добрими людьми. Ми хочемо, щоб Твоя любов наповнювала наше серце, і ми несли цю любов далі і далі. Щоб наш язик, Господь, щоб він був з нашими діями на рівному місці. Дякую Тобі, Господь, за те, що Ти з нами, за те, що Ти не залишаєш. Дякую за те, що Ти даєш нам любов. Амінь.